Фредерік Баур, той самий, так пишався своїм винаходом, що захотів бути похований у ньому.
Угу.
Бауер помер у травні 2008 року у віці 89 років, і його діти виконали це прохання. Його прах був розділений між парою урн і упаковкою з-під Pringles.
А, це він намальований. Тобто, коли ми покупаємо Pringles, ми покупаємо.
Дуже обережно, треба...
Це по-перше, а по-друге, ти ж ніколи нічого не їв з погрібальної урни.
Ага.
Але ти знаєш, що оце погрібальна урна, і якщо навіть там будуть чіпси, ти їх не будеш хавати. Ну, мабуть, будеш, якщо тобі це фетишує, якось відкликається.
Угу.
Тобто, дивись, Pringles, упаковка, це також така собі урна, виходить.
Ну це особисто для нього. Ні, я пропоную інше. А, наприклад, інші винахідники. Не всі ж винайшли таку піздату тубообразну хуйню. Наприклад, винахідник Шредера, знаєш?
Стіків. Ілі стіків. Ну, давай Шредера, давай.
Шредера. Він каже: о, поховайте мене в моєму виробі.
Поховайте мені.
Всі, ну, типа, але це була воля діда. Ну, що ми зробимо?
Воля діда, да. А якщо, ну, добре, з Pringles круто, тому що тут ну, не так важкенько так пересипав, а якщо ти винахідник стіків цукру?
Ти винайшов універсально.
І так.
Цей. Вся сім'я сидить, да? І типа така. Так, внучок, це тобі трошки дідушки. І всі сидять.
І так.
І всі сидять.
Забивай діда.
Цей. Винахідник стіків. Добре, а що ще?
Що ти винайшов, Максим, за своє життя? Ану, давай.
Я винайшов, он, кум знає, я можу пити і свистіти одночасно. Я можу тобі показати. Це мій винахід. Але не вздумайте, блядь, в мене патент. В мене патент на цю двіжуху.
Не повторюйте цього вдома, це дуже небезпечно.
Я вас засужу. Так, я можу пити воду і свистіти. Так.
Серйозно, круто. От це.
Так, так. А ти що винайшов? Що ти створив для людства?
<laughs> Бля, поки що нічого.
Як мій винахід може бути корисний для людства?
Ти знаєш, може бути.
Наприклад, тебе...
Я тобі скажу, коли ти граєш на такому австралійському інструменті, як діджеріду, це така труба, в котру ти бррр робиш. І звук такий розповсюджується, і такий, ну, гучне ревіння лунає.
Угу.
То оцей винахід може допомогти. Тобто, щоб це робити непереривно, тобі треба у носа повітря вдихати, а з роту його видихати. І щоб це циркулярило. Тобто ти також.
Дышать, да, называется?
Ну, дишиш, вдихаєш і видихаєш одночасно.
Угу.
Це складно, прикинь, носом вдихаєш, ротом видихаєш і одночасно.
Це можливо, блядь?
Так. Треба тренуватися. Ти тепер вмієш пити воду і свистіти.
Свистіти.
Ти можеш винайти якийсь музичний інструмент, і це буде круто для людства.
Більше половини населення нашої планети ніколи не бачила снігу і можуть судити про нього лише по світлинах і за розповідями очевидців.
Ну, окей.
Вираз, коли продати сніг ескімосу.
Я б його також. Я б його також не бачив цього снігу. Але для...
Так це прикольна штука, коли ти, типа...
Сніг?
Ні, це прикольно, коли ти, ну, попадаєш до людини, яка ніколи не бачила снігу, взагалі навіть в інтернеті. Наприклад, тут раніше, коли не було інтернету, ти прийдеш і кажеш, у нас там сніг іде, і ти кажеш, а тобі кажуть, що це таке?
Що це таке, да?
І ти так, і тут вже можна визначитися, якщо ти любиш спиздіти або
Ти скажеш, що це мухи.
жартувати над людьми, то ти ж можеш казати все, що завгодно.
Угу.
Ну, як ти, наприклад, сказав би людині про сніг?
Це мухи білі.
Білі мухи.
Ну, це такий вже застарілий жарт.
За оригінальність відповідає в нашій передачі Борода, бо він каже, що білі мухи.
Ну, добре, давай так, давай я тебе спитаю таке питання.
Не опиши, не опиши, я тобі кажу, а придумай. Ну, типа, ти можеш казати все, що завгодно, так.
Придумай, що таке сніг?
І ти кажеш, ну, от як ти в дитинстві казав? Я, наприклад, розказував, що в мене, коли я жив в Дебальцево, я казав, що в мене дід працює ковалем.
Ага.
У мене був друг Артур, я йому казав, в мене дід працює ковалем, і він зробив мечі, нунчаки і для черепашок ніндзя.
Серйозно? Для Мікеланджело і для всіх.
Так. Для всіх він зробив зброю. І він казав, та ну нахуй. Ну, він не так казав, бо мечі.
От ти піздунець такий був, да, в дитинстві?
Так. Ну, мені не вистачало друзів, я вирішив з ним подружитися. Я думаю, ну потрібно щось таке мощне зарядити.
Придумай, щоб тебе одразу з ним треба дружити, тому що у нього дід.
Ну, типа. Так. І він такий, вау! А така сама хуйня про сніг.
Така сама хуйня. Ну, слушай.
Але, до речі, пиздіти дуже галіма хуйня, тому що потім він казав, коли приїде в гості твій дід. Спочатку я придумав, що він живе в Казахстані.
І тобі треба було підговорити діда.
<laughs>
Дід, така тема. Ти майстер.
Хоча в мене дід жив в сусідньому будинку. <laughs> Ну, типа. Він не ходив, типа.
А у нього не було нунчаків, ніде не взяти.
<laughs> Ні, мого діда тоді не було нічого. А я казав, що другий дід, який жив в Казахстані, він типа зробив зброю для всіх черепашок ніндзя. І
І черепахи ніндзя на самом деле казахи.
вони... <laughs> І цей...
І потім мене врятувало те, що ми просто переїхали в інше.
<laughs> І тобі не треба було виправдовуватись.
Мені треба підтримувати. Прикинь, мені б зараз 30 років, він вже підходив. Блядь, де дід, заїбав? Я купив квитки, все, ми летимо в Астану. Все, ми летимо до діда. Я, блядь, з 6 років вже чекаю.
Інтерв'ю хочу взяти. Я став журналістом.
Да, а в мене там вже все, в мене шоу Трумана, поняв, там вже я вигадав діда, коротше, який там по відеозв'язку. Ось нунчаки, блядь, та-та-та. Про сніг, блядь. Ти можеш, наприклад, сказати, сніг — це коли падають з неба почищені апельсини.
Про сніг.
Він такий: «О-о-о». Приходить до іншого свого коріша, каже, бачив чувака, сніг в них є. Він каже, що це таке? Це коли з неба.
Білий. Це з неба холодний пісок.
Та ти, блядь, цепляєшся за сніг, я кажу, ти можеш все, що завгодно казати.
А, тобто, якщо ти взагалі не знаєш про сніг.
Жаби з отакими пісюнами падають, наприклад. Ти можеш сказати, це сніг.
Та ні, ні.
А другий чувак приходить і каже, я бачив, мені зустрів людину, яка знає, що таке сніг. Він каже, що це таке? Це коли падають жаби з отакими пісюнами, чи почищені апельсини.
Угу.
І ця вся хуйня на їх плем'я розповсюджується, потім далі, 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 і потім... Так, ціла країна, потім хтось настає час, що хтось прилітає в країну, в якій є сніг, починає йти сніг, вже пройшло 30 років.
Ціла країна. Угу. Чекай, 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 чекай.
<laughs> Він каже, та сніг, мені ще батя казав.
Чекай. Уяви іншу ситуацію.
Він...
Приїжджає цей чоловік, називаємо його так, чоловік приїжджає у якусь країну, де йде сніг, все гаразд, і тут починають жаби з пісюнами падати.
Угу.
З такими.
Він каже, та як це знаю, блядь.
І всі такі, усі в паніці, і він такий: о, сніг!
<laughs> Так, що так мені, ми знаємо, все, ну.
Так. Нормально, да, я був готовий до цього.
Апельсини з неба, ну а що ви бігаєте? Я не можу, що не так?
<laughs> Що так? Наступний факт.
Океанські глибини сповнені різноманітних звуків. Причому найгучнішою істотою підводного світу є крихітна креветка.
І яка воно звук іздає? Тоненький.
<laughs> Найгучнішою.
Такий. Найгучнішу креветка.
Ну, я не знаю.
А кити, от ті, що поють, вони.
Кити не базарять, коли рядом є креветка. Вони так. Вона оре на них. Що ви тут? Ну, прикинь, це ми ж, ну, вилавлюємо їх, їмо з пивком. А так ти потрапляєш на глибину.
Ага, і креветка така. Одне місце залишилось до Білої церкви. І, ну, типу, <laughs> крикуни, ну.
Ой, блядь.
Так, ну креветка це таке.
Так, автор всесвітньо відомого фірмового логотипа Nike.
А не дохуя ли ми знімаємо? От, таке питання.
А сока Тьома.
Автор всесвітньо відомого фірмового логотипа Nike отримав за свою роботу всього $35. Дуже сумно за чувака.
За чувака сумновато.
Ну, я думаю, йому потім дали кросівки. Бо скільки зараз, 35, скільки зараз коштує Nike в магазині? Десь 7-8 тисяч гривень.
Чекай, чекай. Це скільки? Ну, є такі, але є і подешевше.
Це 200 баксів.
Ну, Nike у нас сприймаються як
Багачі.
багачі. Що, так сприймаються?
Тільки багачі ходять Nike, так?
Так? Серйозно?
Ну як? Ну не прям багачі. Ну, Puma це, ну, трошки так.
А Puma? Такі
Але Adidas, типу Adidas потім. Ну я не знаю, взагалі, це ж така тема, що хуйня.
Adidas, Nike, все. Ну да, це, ну, і в інших країнах Nike, да.
Так. У світі існує як мінімум шестеро людей, схожих на вас, як дві краплі. Шанс зустріти таку людину мінімальний.
Чому?
Я думаю, зараз вже простіше.
Простіше, є інтернет. Ти.
Можна створити сайт. Блять, класна ідея для стартапу.
Ідея для стартапу.
Ви можете створити сайт. Ми допоможемо вам в його просуванні. Заберемо нахуй всі бабки. Прикинь, заходжу я додому, а за мною 5 мене.
Угу.
У мене б дружина, я думаю, просто впала би, або вона сказала: все. Чуєте, що свистить? Це.
<laughs> Тече.
Да.
Да. Ну так, ні, ну я б знайшов.
Прикинь. Або твоя матір. Прикинь, сидить мама.
Угу.
Ти заходиш: ма, я прийшов. Заходиш в двері, потім іще: ма, я прийшов. Ні, нельзя таку хуйню робити. Просто тоді друзів розіграти.
Розіграти.
Приходь до мене, бахнем пивка. Приходь, і я тебе пригощу пивком. Ти такий. Під'їбать друга можна.
Да. І зову, кличу 6 двійників.
6. І ти кажеш: 6 мене, я і моїх 6 я.
А ти такий, бляха, ну я пивка лише на двох брав.
А який в них цікаво характер? Такий, як в тебе пиздуватий? Тобто десь, якщо якщо така ситуація, то зараз в світі знімається ще 5 серйозних шоу.
Одне сюрйозне шоу? Та ти що? Круто, треба подивитись. А нація, тобто дивись, ти, якщо це твій двійник, то він повинен бути тої ж раси, того ж цього, як це, генетика, в общем, потрібна така ж сама, як в тебе.
Ну,
Тобто,
схожі на вас, як дві краплі.
як дві краплі. Тобто, якщо ти білий, голубоглазий, чорноволосий. До речі, ти в курсі, що ти чорноволосий і голубоглазий?
І що?
Піпець, це не таке часте явище. Ти грузин. У грузинів така штука є.
Угу.
Зазвичай ті, у кого блакитні очі, вони блондини. А ти трішки ніфіга не блондин.
Угу. І що? Ми, блядь, кажемо за 6 типів.
А, ми кажемо за 6 двійників.
6 двійників. Ну, не 6 двійників, 5.
Шістійник. 5.
6. У світі існує як мінімум шестеро людей, яких схожих на вас. А, шестеро. Тобто нас 7.
Ну ось. Тобто 7. Ніху.
Це дуже, це дуже багато.
Угу. Якщо можна стати, тобто ти береш цих 6 типів, ставиш, сам становишся між ними і загадуєш потужне бажання.
Угу. У центрі. Потужно.
Я хочу. Як тільки ти вимовляєш, все.
Нема русні.
Нема русні, якщо ти...
Охуєнно.
Треба...
Треба создавати сайт, створювати сайт.
Так, якщо нас дивляться айтішники, будь ласка, айтішники, давайте створимо такий додаток. Блять, якщо хтось на цьому заробить мільярд, блядь, доларів, ми хоч на...
Ну скиньте хоч процентик відсоток.
Дуже цікавий факт. У деяких африканських племенах є досить дикий звичай. У першу шлюбну ніч новоспечений чоловік зобов'язаний вибити своїй половинці два верхніх передніх зуби. А чого в африканській, блядь?
Цікавий факт. Дуже цікавий факт. Вибити. Не.
Я думаю, це не в африканській, це в сусідній країні там.
<laughs> До речі, так. Поплутали трішки.
Я думаю, що в цій країні чоловіки дуже професійно займаються боксом, бо ти колись вибивав кому-небудь два передніх зуби.
Де вибивають зуби. Два передніх. Та я і одного.
Дуже важко.
Я, короче, у мене є, да.
<laughs>
Дуже важко, так. Це дуже важко, по-перше, зробити, щоб був...
Я гадаю, це ніяк не пов'язано з одружжям. <laughs>
<laughs> Тьома ж не африканець у нас.
Точно. Точно, точно.
І цей... Це дуже важко вибити два зуби. <laughs> Я не знаю, зараз чи не зараз, блядь. Ну, дуже важко <laughs> вибити два, бо можна випиздувати пів забора, знаєш? Ну, типу, якщо перестаратися. Якщо не старатися, можна порізати руку.
Можна порізати руку.
Ну, тобто, нанести травму, ти ж не будеш потім локтем добивати, знаєш, там, ай, блін.
Навіщо це робити? Чекай, це африканські країни вибивають два зуби.
Ну, якась африканська країна.
Нафіга? Зачем? Навіщо? Як ти вважаєш?